Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я буду з вами готувати новий рецепт кетчупу для шашлику. Помидорів, як кажуть, вдосталь. Не знаю, який рецепт вже, як кажуть, випробувати. Рішила приготувати новий рецепт до шашлику. Кетчуп до шашлику. Для цього, як звичайно, мої помидорчики помиті, перебрані, чисті, без пошкоджень, без гнилі, без нічого, щоб вони були ціленькі, неушкоджені. Я їх зараз все перекручую на соковижималку. У мене соковижималка така, що вижимає вона, як кажуть, отакого типу старого образця, і вся м'якоть іде сюди. Бачите? Отак усе, не електро. Електро мені чомусь не сподобалося через те, що там дуже багато м'якоті йде в відходи. Я знайшла оце таку соковижималку. Мені вона хай буде більше часу я затрачу, але більше користі я для себе зроблю. Так що не буду гаяти часу. Все на соковижималку. У мене отакий дуже густий виходить сік. Оце вже такий, бачите? А так сама вода, як на електро. Я вирішила так. Оце перемелю, зустрінемося через деякий час. Оце мій вигляд такий має сік томатний. Він уже майже почав кипіти. Для мого кетчупу для шашлику по рецепту на 2,5 кг помідорів потрібно 1 столова ложка солі, 200 г цукру, 1 упаковка приправи до шашлику і 100 грамів 9% оцту. Я зараз довожу до кипіння мій томатний сік, оцей так званий, і буду кидати усі спеції і інгредієнти. Так, всі спеції я положила, а тепер, як зазвичай, буду відсіжувати воду із томатів. Дивіться, скільки набирається води. Це швидким методом, так, я не без всякого виварювання, як ви знаєте, це вже не в перший раз. Я вичерпую лишню воду. Спеції всі я вже сюди поклала.
Вичерпую воду. От до такого стану я вичерпала воду із томатної маси. Така мені маса вже, як кажуть, підходить. І я буду його вже закатувати у стерильні баночки, переливати і закатувати стерильними кришками. От такий духмяний в мене вийшов кетчуп для шашлику. Дивіться, який чудовий. За все, на все, про все я затратила годину часу. Півгодини воно покипіло, відсідила так звану воду. І отакий чудовий кетчуп у мене получився. Зараз я буду розливати в баночки і все. От такий соус я одержала. Дуже густий, дуже смачний, хорошого кольору. Трошки не хватило до кінця банки, ну нічого страшного. Рекомендую приготувати, хто любить смак шашличного кетчупу. Дуже-дуже смачно. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще пропоную вам на своєму каналі багато цікавих і корисних порад. Також будуть рецепти по схудненню. Хто хоче втратити трошки зайвої ваги, то будуть рецепти для тих, хто слідкує за своєю фігурою, по правильному харчуванню, по калорійності, які блюда, страви корисні, які ні. Все це я в майбутньому буду вам викладати на своєму каналі. Так як скоро консервація наша закінчується, то на зиму будемо з вами спілкуватися на іншу тему. Дякую за увагу. Пишіть, коментуйте. Я завжди рада з вами спілкуватися. До побачення, до нових зустрічей!